Корзинок є безліч, але незалежно від їхньої форми, коли ви кладете щось всередину, це нагадує чорну діру, абсолютний безлад. Тож я вирішила створити собі квадратну корзинку, оскільки ще такої не робила, та додати внутрішні перегородки. І ще додала трішечки креативу голубі поворосочки. Отже, в цьому відео ви дізнаєтесь, як шити квадратну корзинку, як створити перегородки та як додати поворосочки. Якщо вас це цікавить, давайте почнемо. А я Ксенія. Будемо шити корзинку з канату товщиною шість міліметрів. Він в мене відшліфований. Одразу ж ловіть лайфхак, зробіть собі маленьку волітку і підкладайте її під лапку машинки. Це допоможе уникнути проблеми буксування на початку шва. Відріжте канат бажаного розміру дна корзинки, у моєму випадку це двадцять сантиметрів. Налаштуйте шов зігзаг, оберіть максимальну ширину, яка доступна на вашій машинці, у моєму випадку сім міліметрів, і довжину два міліметри. Перший етап. Складаємо відрізаний канат з основною частиною і зшиваємо. Головне, щоб ваша лапка знаходилася посередині між канатами, щоб захоплювати кожен з них. Допомагайте собі руками, щоб уникнути витягування канату та забезпечити максимальну рівність. На початку і кінці шва робимо закріпи. Потім відріжте зайвий канат і з іншого боку знов прикладіть та зшивайте. Так ви формуєте дно корзинки. Розмір обирайте відповідно до ваших побажань. Можна обрати прямокутну або квадратну форму.
Я дошила до бажаного розміру, це двадцять на двадцять сантиметрів. Позначаємо ці розміри лінійкою, щоб потім відрізати зайвий канат. Проте перед цим ми робимо шви з обох боків довжиною два міліметри, щоб уникнути розпускання канату. Тепер від цієї строчки в сторону середини днища треба прокласти шов зігзаг довжиною один міліметр. Рекомендую зробити два таких шва для більшої надійності. За допомогою канцелярського ножа відріжте зайвий канат, відступаючи на один міліметр від зигзагу. Важливо, щоб леза були гострими для легшого різання. Кути все одно трошки витягнуті, тому виправляю це праскою. Обов'язково робіть це з марлею, змоченою водою. Так набагато краще. Тепер днище корзинки обшиваю в кругову двома рядами канату, починаючи з будь-якого кута. Це робиться з метою полегшення підняття стіночок корзинки та надає трошки більший розмір днища. До речі, ви можете зробити і більше обертів, якщо вам потрібно збільшити розмір корзинки. Стіночки корзинки повинні бути максимально під кутом дев'яносто градусів, тож кришка ця буде заважати, її треба зняти. Налаштовуємо зігзаг на машинці і розпочинаємо піднімати днище з кута. Важливо не поспішати на цьому етапі та намагатися утримувати однаковий кут нахилу, щоб стінки корзинки вийшли рівномірними з усіх боків.
Періодично коригуйте кути руками, щоб полегшити їх подальшу обробку на машинці. У моєму арсеналі два помічника – Веня та Алекс. Зараз вони мені допомагають з цим проєктом. До речі, я для них зшила лежанки. Якщо це цікаво, можете знайти посилання в описі до цього відео. Тепер показую, як я зробила поворосочки. Візьмемо будь-яку тканину шириною так, щоб вона повністю обгортала канат із невеличким запасом. Довжина тканини може бути хаотичною. Я вимірювала її на око, роблячи кожну поворосочку так, як мені хотілося. Розпочнемо обгортати канат тканиною. Можливо, це буде трошки невдобно, але варто цього. Головне правило – ваші края тканини повинні бути між канатами, і тоді з обох сторін у вас буде повноцінна тканина. Такий акцент в корзинки може дозволити створити вау-ефект, який ідеально доповнить дизайн вашої кімнати з акцентованими кольорами. Цю ідею я побачила на просторах турецького ютубу, але в роликах вони не розкривали, як це роблять, хоча розкривали, якщо купити в них майстер-клас. В шитті я все ж таки більш розуміюся, ніж в турецькому, тому ось так собі і придумала, як це зробити. Якщо у вас є інші ідеї, то, будь ласка, поділіться. Я робила поворосочки з відстанню по висоті в два обороти в хаотичному порядку. До речі, якщо ви також прихильник виробів з канату та джуту, то ловіть ще мої ідеї, які я робила. Всі ці проєкти – це безкоштовні майстер-класи. Найвражаюче серед них – це пошиття килима діаметром сто двадцять сантиметрів. Завершую процес пошиття, створюючи скручений канат у формі петельки.
Зав'язую вузлики, щоб уникнути розпускання, та ретельно вирівнюю кути руками, намагаючись утримати їх під кутом максимально близьким до дев'яноста градусів. Тепер займемося перегородкою. Я вирізала з картону два пазлики, які мають ось такий вигляд. Для забезпечення міцності картону я склеїла дві однакові частини. Розмір цих пазликів чітко співпадає з шириною корзинки. Перегородку можна встановити як вам потрібно, в залежності, що буде лежати у вашій корзинці. Важливо зауважити, що одну з частин я зробила на нуль цілих п'ять десятих сантиметра вищою по висоті, щоб перегородки плотно стояли на днищі корзинки. Тепер необхідно обклеїти ці перегородки тканиною. Я використовую ту саму ж тканину, і клей в мене канцелярський. Головне не наносити занадто багато його, щоб ваша тканина не промокла. Коли клей висохне, обробляємо усі края обтачкою. Якщо ви переймаєтеся, що машинка може не пройти через картон, не переймайтеся, все вийде. Головне, щоб ваша голка була дев'яносто, ну або сота. Розріз пазлика я просто обробила зігзагом. Тепер складаємо нашу конструкцію. Звісно ж, тримається вона не дуже міцно, тому я пізніше трошки пришила цю перегородку до корзинки вручну з усіх сторін. І це зробило цю конструкцію значно стійкішою. Головне, що тепер у мене буде повний феншуй в організації косметики. Я абсолютно задоволена результатом такої корзини. А як вам подобається ця ідея? Напишіть у коментарях. І дивіться, яка вона гарна. Я дуже рада, що ви подивилися моє відео. Буду рада вашим вподобайкам, підпискою. І до нових зустрічей. Па-па!